Мої вітання всім глядачам двадцять першого. В ефірі програма «СпортPRO». І цього тижня я запрошую вас познайомитися із Ужгородською футзальною лігою. Вони розпочали восьмий змагальний сезон, тридцять дві команди, чотири ліги і справжні футзальні баталії у другому залі спорткомплексу «Юність». Ходімо знайомитися. Тож для початку ми спілкуємося із Петром Миляном, заступником голови Ужгородської футзальної ліги. Пане Петре, вітаю вас на наших таких футзальних баталіях. Розкажіть нам, будь ласка, коротенько особливості футзалу саме, тому що ми бачимо, що перипетії не менші, ніж у футболі великому.
Да, дякую. Ви знаєте, сама велика особливість, я думаю, що це кількість команд, тридцять дві команди, які у нас вже восьмий сезон приймають участь в нашій традиційній Ужгородській футзальній лізі. Вони розділені на чотири групи: супер, ліга, вища, перша та друга. І як ви зараз побачили, йдуть баталії, в кожній грі відчувається безкомпромісна боротьба, і це не може не радувати нас, звичайно.
Які такі базові правила? Тобто ми знаємо футбол, але чим особливий футзал?
Ну, в першу чергу, що воно в залі проводиться, це, це однозначно. Грають зовсім іншим м'ячем, четвіркою, як в порівнянні з великим футболом п'ятіркою. Ну і бачите, ну, ми граємо зараз два тайми по двадцять хвилин, в другому таймі дві останні хвилини чистого часу, але е, трошки, е, якщо відхилитися від справжніх правил футзалу, де два по двадцять чистого часу. Ну, на жаль, ми такої зараз змоги не маємо, оскільки ми залежні від часу. От таким чином.
тридцять дві команди, дуже багато гравців. Чи всі з них професійні спортсмени?
Ви знаєте, наша Ужгородська футзальна ліга – це аматорська ліга. Тут професіонали не грають в нашій лізі, але практично всі Гравці, які знаходяться в командах із тих тридцяти двох команд, вони прийшли з великого футболу. Ми молода ліга, і ми багато чого ще навчаємося, так що в нас все, все попереду.
Вісім років. Чи є оце відчуття е, часу, що так багато вже минуло, тому що У Ф Л також розвивається?
Ви знаєте, дуже, дуже відчутно в тому плані, що ми вже звикаємо до справжнього футзалу, оскільки початкові турніри, вони більш були схожі на великий футбол, де, на відміну від футзалу, там потребуються зовсім інші комбінації, зовсім інша тактика.
Попри те, що, от, наприклад, минулого року ми багато переживали через війну, через блекаути, але попри це все У Ф Л не зупинився, він продовжився. От наскільки це був хороший знак для нашої футзальної ліги?
Ви знаєте, ми, да, пережили дуже такі форс-мажорні обставини, і я вам скажу відверто, що із цих форс-мажорних обставин ми вийшли на коні. Чому? Тому що ми проводили не тільки по вихідним дням, ми старалися компенсувати ті всі моменти по буднім дням, по вечорам, але, як показала практика, воно дійшло до хорошого консенсусу.
Якщо говорити взагалі про перспективи, так, розвитку, ми бачимо, що команди готові, є багато чемпіонськи налаштованих команд, навіть спілкуючись з хлопцями. Куди далі після футзаль... Ужгородської футзальної ліги?
Ви знаєте, дуже слушне зауваження чи запитання. Ми із року в рік стараємося прогресувати. Наша Суперліга, вона більш-менш являється західною зоною української футзальної ліги, і тому переможець, як попередні роки, переможець Суперліги, він далі і йшов на всеукраїнські змагання серед переможців. Подивимося, як в цьому році.
Скажіть, будь ласка, як давно ви граєте в У Ф Л і чим вам саме подобається він?
Наша команда грає в У Ф Л приблизно п'ять років, вже п'ятий сезон. Звичайно, приємно приймати участь в таких змаганнях, які організовують організатори, оскільки це єдина можливість у місті зіграти у футзал.
А, великий футбол, він також завжди збирає дуже багато емоцій, але ми бачимо, що в футзалі їх не менше. А за що вам подобається цей вид спорту?
Так, звичайно, у футзалі трошки, мені здається, більше емоцій, тому що футбол більш динамічний, більш швидкий, потрібно приймати скоріше рішення, тому він, мені здається, трошки цікавіше.
А, у кожної команди є амбіції певні. Чи є вони у вашої команди і як ви до них ідете?
Так, звичайно, у нашої команди є амбіції, оскільки наша команда рухалася з найнижчої ліги, в принципі, дійшла до суперліги і зараз, здається, ну, зіграли другу гру, виграли. Дуже приємно перемагати. Надіємося, і надалі будемо рухатися в цьому напрямку.
Який взагалі настрій на, і на цей сезон, і взагалі на розвиток футзальної ліги, тому що це справді важливо, особливо в наш час.
Звичайно, перш за все хочеться подякувати Збройним силам України за можливість приймати участь у таких змаганнях. Також хочеться подякувати організаторам, які все це організовують. Звичайно, витрачають дуже багато сил на все це, часу, коштів. Ну, звичайно, хочеться, надіюся, що коли війна закінчиться, зможемо зіграти у вільній, мирній Україні футзал. Відсвяткуємо після нашої перемоги.
Романе, розкажіть, будь ласка, як довго ви граєте в У Ф Л і чим вам саме футзал подобається?
Граємо, наша команда В Ф Л грає, напевно, з другого сезону, відколи розпочали. Чим саме подобається? Подобається тим, що в, те- в наших умовах в теперішній час великі поля відсутні, великий футбол має паузу, можемо підтримувати форму, брати участь у чудових змаганнях, завжди, знаєте, адреналін виступає, завжди цікаво, непередбачувано буває. Тому от за все, що любимо футбол.
А за що саме футзал подобається? Ви вже сказали, що це такий адреналін. Ми знаємо, що всі люблять великий футбол, але футзал – це гарна така альтернатива.
То знаєте, в нашій, в нашому місті дуже багато хлопців вийшли з дворового футболу. Не всі грали великий футбол на область, на чемпіонат області або району. І тому більшість хлопців знають саме такі розміри поля, двадцять на сорок, того для нас це звично, для багатьох. А, ну і, і атмосфера, знову ж таки, великий футбол – це одна атмосфера, футзал – це зовсім інше. А, на великий футбол приходять місцеві вболівальники, здебільшого. Тут ви бачите, присутні дуже багато представників різних команд і також мають свої а, вподобання, і це створює чудову атмосферу також.
Угу, угу. Ну і на сам кінець скажіть, можливо, комусь подякувати, якийсь настрій перед таким великим сезоном, тому що попереду багато баталій.
Ну, від ім'я команди «Сторожниці», звичайно, хочеться подякувати нашій О Т Г Холмківській, яка допомагає фінансово, дає нам цю можливість грати. Організаторам Ужгородської футзальної ліги. Вони роблять велику справу вже протягом якого року, і вона набуває чи найбіль-, ну, з кожного року більше і більшої популярності. Тому хочеться побажати всім успіху, щоб всі мали фінансову можливість, У Ф Л мали наснагу та терпіння до нас, а ми будемо, в свою чергу, старатися показувати гарний футбол. Футзал.
Вже не перший рік граєте в У Ф Л. За що любите саме футзал? Тому що ми розуміємо, що баталії тут не гірші великого футболу.
Так, дійсно, баталії хороші. Е, насправді, за що любимо? Ну так, напевно, і футбол любили. Це емоції, це пристрасть, це, це бажання, котре тяжко пояснити просто словами. Воно відчувається тільки, коли ти граєш, коли ти на полі, коли ти з м'ячем. От, е, за цей час, поки граємо, дійсно, у нас хороший колектив, це наша така друга сім'я, і от вона ще тільки підкріплює ці всі емоції.
А, як думаєте, чи будуть а, такі баталії і такі великі змагання в усіх лігах? Тому що ми бачимо, що перемогти а, хоче кожен.
Можу казати тільки зараз за Суперлігу, те, що побачив там, можу сказати, за півтори тури. Кристал амбіційний новачок, котрий досить таки сильний, але Трактор, команда дисциплінована, сьогодні виграла один нуль, і це показує тільки те, що Буде безпрецедентна боротьба за перші міста. Я думаю, що розрив між першим і четвертим буде там декілька очків в кінці.
Е, Вже не перший рік ви особисто граєте. Як простежується оцей ріст е, У Ф Л? Тому що бачимо, і команд багато, і гравців більше.
А, дуже круто, насправді, а, більше підключаються гравці з великого футболу, досвідчені гравці нашого Севлюша, да, ви сьогодні теж їх могли, мали, мали змогу бачити. Окрім цього, багато приїхало гравців з України, типу це хлопці, котрі там грали в футзал, і вони приїхали, вони показують, як потрібно правильно грати. Ми ж тут самі вчимося на своїх, можна сказати, помилках, а вони трошки нас от цим навчають. Тобто а, рівень з кожним роком, насправді, він а, з-, покращується, і сподіваємося, що так буде і надалі.
Ну, якщо так підбивати підсумок, е, що б хотілося побажати собі, всьому У Ф Л, а, можливо, якісь налаштування на, взагалі на сезон, на розвиток подальший, не тільки цього сезону.
А, все дуже просто команді УЖ, е, успіхів першого міста тільки, е, а загалом лізі на подальшого розвитку, а загалом нам усім перемог і Україні в тому числі в першу чергу.
За що вам подобається цей вид спорту?
Е, я ж, ми живемо футболом, е, вихідні, так, тренування після робочого дня. Цікаво, емоції, переможні емоції цікаво. Не знаю, самовіддачу там, це, в тонусі мусиш бути, вічно бігати, віддаватися на сто процентів. На великому полі це на позиції свого відіграв і все. А тут вперед, взад, веселіше.
Як давно ви вже змагаєтеся в У Ф Л? Тому що ми знаємо, що це восьмий сезон команди.
Я восьмий рік, а Олімпік другий рік існує. Да. Така нова команда, зібрані другі гравці. Прошлого року нам там трошки такий склад був е, слабший. Тепер набрали гравців нових, будемо боротися за найвищі міста.
Як думаєте, цей сезон принесе багато сюрпризів, ну, в усіх лігах, тому що в усіх лігах велика боротьба?
Так, я думаю, принесе, це всі чекали е, цей сезон, головне без травм і так далі. Все буде добре. Дякую нашому З С У за те, що ми можемо проводити матчі.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, от футзал, це зовсім інший вид спорту, ніж футбол, але все рівно тут дуже багато учасників. Як думаєте, завдяки чому їх є така велика кількість?
Ну, завдяки тому, опять же, що е, люблять грати в футбол, але ну, не на, не велик, не на велике поле, а на, на мале поле. Тобто тут е, трошки він відрізняється, там короткий пас, е, е, сприйняття рішення скоріше, ніж на великому полі. Ну, всі хочуть піднятися вище. З першої, з другої ліги в першу, з першої в вищу, з вищої в... Ну, для того все і грається, проводяться турніри, так?
Футзал проходить в той період, коли великий футбол на паузі. Як вважаєте, чи це допомагає нашим спортсменам, тим, хто грає в обидва види спорту?
Так, так, безумовно допомагає і треба проводити такі турніри.
СКА Мукачево цього сезону пройшло всі, напевно, етапи від кваліфікації зараз до ліги. Розкажіть ваші враження взагалі, як вам У Ф Л?
Ну, дивіться, я вважаю, що цього року кваліфікація була сильніша, ніж наступні роки, тому що, як ми бачимо, вже п'ятий або шестий сезон У Ф Л, і команди стали більш досвідчені, більш сильніші. І тому я рахую, що ця кваліфікація була дуже потужна і всі команди були сильні. Є такі команди, які в першій лізі приймають участь. Я думаю, що вони заслуговують і приймати участь і у вищій лізі.
За що вам, власне, подобається футзал? Тому що ми бачимо, що це емоції не менші, ніж у футболі.
Ну, футзал – це той же самий футбол, але подобається нам те, що атмосфера, трошки другі правила, м'яч четвірка, покриття друге, але це, я рахую, той же самий футбол, який приносить задоволення, і я думаю, всі футболісти радіють.
Скажіть нам ще ваше налаштування на цей сезон. Що взагалі бажаєте для себе, для всіх футзалістів?
А, ну, по-перше, хоч, хотів би всім побажати, щоб без травм, всім футболістам, всім командам, головне міцного здоров'я, а як би нам хотілося команді С К Мукачево і не тільки, я думаю, другим командам, хотіло б, хотілося б попасти хоча б в трійку. Ну, саме би було класно зайняти перше місто і стати чемпіонами, щоб вийти в вищу лігу. Оце би було чудово.
Ну і так, на сам кінець, можливо, подякувати комусь за сезон, за, за можливість змагатися.
По-перше, я б хотів подякувати нашим Збройним, Збройним силам за те, що вони нам дають таку можливість, щоб у нас тут було все спокійно, мирно, щоб ми могли е, приймати участь в У Ф Л. Хотілося б подякувати е, організаторам турніру Олександ... Олександрі Терембець насамперед е, за те, що вона організовує кожен рік такий чудовий турнір, чемпіонат, як У Ф Л. Я думаю, що У Ф Л об'єднує все Закарпаття.
Іван Андрійович, я дуже рада вас вітати в новому сезоні У Ф Л. Мадея такі ем, постійні учасники з першого сезону. Ви, як ви простежуєте ріст Ужгородської футзальної ліги за ці вісім років, які, за які вона є в Ужгороді?
Ну, хочу сказати, що ріст дуже прогресує футзальна ліга Ужгородщини. Жалко, що ми мало маємо часу, щоб грати, щоб грати повноцінний чемпіонат.
Добавляються хороші команди, є перспектива, але будемо в майбутньому, якщо буде зал для нас, будемо грати повний час і надіємося е, ставити конкуренцію цим командам, е, областям, які грають у першій лізі, вищій лізі, суперлізі. У нас ще все попереду. Ми молода, але є перспектива.
А що можете сказати про команди, які грають? Тому що їх тридцять дві. Вони всі говорять, що готові вигравати кожен поєдинок. Що ви спостерігаєте?
Е, Тому і футбол цікавий, що кожен хоче виграти. І йдуть команди на поле, щоб показувати в першу чергу хорошу гру і добитися результату. До нас особа е, увага команд, які грають з нами, тому що багато років ми йдемо в призерах, ми граємо е, чемпіонами є, і кожна команда до нас виходить, налаштовується на гру. Це приємно, є хороший потенціал, є хороші гравці. Будемо працювати.
Пане Андрій, чи скажіть, от, ем, який, можливо, настрій на весь сезон? Тому що він довгий, ще попереду багато цікавих поєдинків. З яким от настроєм підходимо до, до нього?
Дивіться, настрій в мене буде, я думаю, у кожного, хто тут грає, тоді, коли закінчиться війна. Оце буде настрій. Переможемо, закінчиться війна, почнемо працювати так, як ми вміємо працювати, розвивати те, що ми вміємо, і робити ту роботу, яку ми любимо.
А так футзалу побажати тільки розвитку.
Лиш розвиток.
Що ж, це був черговий випуск програми «СпортPRO», де ми вам розповідали про Ужгородську футзальну лігу. Підпишіться на наші соцмережі, на Фейсбук, на Інстаграм, на Телеграм, а у Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося за тиждень.